Казкова фея завітала до малюків молодшої групи закладу дошкільної освіти №37 «Незабудка». Разом з дітлахами відкриває тарілочку здорового харчування. Новий двотижневий проєкт із такою назвою стартував 20 січня в усіх закладах Хмельницької громади. В дошкіллі вперше. У тарілочці гречаники і кукурудза, котрі маленькі рученята перетворюють на квіти чи фантастичних персонажів.
Я не люблю робити сонечко.
Кожен день проєкту тематичний – вітамінний фруктовий, овочевий, цитрусовий, день хліба і борошняних виробів. Нині круп'яний, тож дітям розповідають, де і як вирощують рис, овес чи гречку. А щоб зрозуміти різницю у смаках, у старшій групі влаштували кулінарне шоу. Хлопці готують рис з морквою, а дівчата – вівсянку з фруктами. Старанно нарізають інгредієнти і смакують власноруч виготовленими стравами. П'ятирічні Вікторія та Ганна розповідають про каші, які їдять вдома.
Моя найбільша смачніша каша – це гречка. А моя найбільша бабусіна каша. Не знаю, як її звати, як називається.
Марія Сівак працює вихователькою 15 років. Нині її трирічні вихованці пробують гречку на дотик для розвитку дрібної моторики і перевіряють власні сили на координацію рухів.
Ми сьогодні грали заняття, яке відноситься до сенсорного розвитку. Якщо раніше вводили ковбасні вироби, наприклад, то зараз з раціону дітей на сьогодні їх вивели взагалі. Тобто на сьогодні харчування є повноцінним, збалансованим, і ми спонукаємо дітей, щоб вони залюбки споживали страви різноманітні і корисні.
У «Незабудці» навчаються майже 300 дітей. Про користь харчування – це також і про навички здорового способу життя в родинах. Освітянською спільнотою їх формують змалечку.
Ось такий тиждень дозволяє нам більш відкрити ту чи іншу страву, тому що в кожної дитини, в кожної сім'ї є свої вподобання до їжі. Вподобання вони змінюються разом з дитиною, відповідно до віку. І я думаю, що в процесі того ми сформуємо особистість, яка буде прихильна саме до здорового харчування. Звичайно, смаколики потрібні теж і нам, і дорослим, і діткам потрібні, але все ж таки освітній такий процес має бути для того, щоб наші діти були здорові і наша нація була здоровою.
Проєкт «Тарілочка здорового харчування» триватиме іще тиждень. У школах відбуваються тематичні заняття і відеочеленджі з приготування страв з різних корисних продуктів.
Є креативні педагоги, де на різних предметах, в тому числі на уроках фізичної культури, говорять про корисність усіх продуктів. Батьки, які тільки віддали дитину або в перший клас, або в садочок, коли, наприклад, перед цим не відвідували наші заклади, виникають питання, а яке харчування, а чи буде моя дитина їсти, а чи подобається, чи не подобається. І тут такий наш проект, де об'єднує не тільки дитину і педагога, чи то вчитель, чи то вихователь, а й об'єднує Батьків, тому що завданнями в двотижневому проєкті є не тільки під час освітнього процесу, а й педагоги задають домашні завдання.
Вже сьомий рік поспіль у навчальних закладах громади діє оновлене меню, яке також популяризує користь здорового харчування. Ірина Аріон, Павло Романюк. Новини міста.